Це і буде неочікувано і раптово. А коли це станеться, не візьметься спрогнозувати найрозумніший розум чи найсвітліший планети Земля. Це неможливо. Чому ставки дуже височенні? Ставки у життя персонально Путіна. Класична воєнна поразка і вихід України на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в обов'язковому порядку позбавляють його життя, а Російська Федерація може стати на шлях свого розпаду. Війна екзистенційна. Або ми їх, або вони нас. По-іншому не буде. І найголовніше, Найголовніше, бо це, про це треба казати. Я не знаю, коли закінчиться ця фаза цієї війни, але я точно знаю, що буде далі, і даруйте мені е, за мій інтелектуальний егоїзм. Якщо Росія не розпадається, якщо в Росії зберігається ядерна зброя, якщо в них зберігається доступ до велетенських дармових ресурсів Сибіру, а це сорок запасів, запасів, сорок відсотків запасів людства усього, від нафти, газу, золота до найціннішого ресурсу прісної війни, прісної води, озеро Бай-, Байкал, ми не вступаємо в НАТО, то наступна російсько-українська війна лише питання часу. Росіяни ніколи не примиряться з тим, що вони походять із непрестижного татаро-монгольського і угрофінського кореня. Їм потрібні ми, українці. Без України російська наддержава, Російська імперія неможлива. Неможлива. Тут кілька лекцій можна прочитати, якщо не добрий десяток. А якщо так, то усвідомлюємо, що жити у режимі постійної воєнної загроженості з ними ми приречені. Тільки повний розпад Російської Федерації, відбирання в них ядерної зброї, відсікання від нафти і газу у Сибіру, вступ в Україну в НАТО і найголовніше комплексна санація, тобто очищення їхнього населення від ідеології величия і ізбраності, дозволить нам у перспективі видихнути. Ознак того, що Російська Федерація буде розвалюватися, поки що нема. А якщо так, то готуємося у широкому сенсі, не в цій фазі ведення бойових дій, а в широкому сенсі до протистояння з ними. А зрештою, нагадаю, ми з ними воюємо з тисяча двісті двадцять третього року, коли, коли татаро-монголи якраз на Донеччині, на річці Калка заатакували Європу за посередництва нашої Галицько-Волинської держави. Тоді дев'ять галицьких князів і половецьких полягли у бою. От з того часу ми з ними воюємо. Дай Боже, це вже вісімсот років.